Бій на мастера, карта Каньйон. Граючи на шведському тяжу, виїжджаю на первоначальний засвіт. Хотів дати три, вийшла тільки одна тичка для Кранвагена, після чого відкатився назад. Бачучи, його хоче приїхати до двох бабах, даю йому тичку, після чого ми його забираємо. Після чого повертаюся на первоначальну позицію. Хевік сильно повірив в себе, після чого відправився дуже швидко в ангар. Знаючи, що там в кущах стоїть бабаха, приймаю рішення перекатитися до союзного йоху, щоб допомогти йому з шведським тяжем. Але бачу італійського тяжа, дві тички, ангар.
Там, де
Перекатуюся до нашого йоха. З надією, що не отримую все-таки тички від бабахи, але нашого йоха забирають, забираю крана і отримую 1000 і ще 600 від об'єкта 268, як потім це здалося.
Де там має 200 Того типа прикольно.
Як завжди, пробиття не пробиття, відкатуюсь назад, <clears throat> отримавши ще один фугас, і починаю сейвити.
Не, ну я
Хочу добрати бабаху, але наша бабаха це зробила перша і добрала її.
насколько там
Після чого приїжджає об'єкт 268, хоче забрати нашу бабаху, я відкатуюсь назад і думаю, буду працювати з відстані, так як маю дуже мало хітпоінтів.
вода, там Ладно.
Викатую дати тичку, вона там ховається то за танками, то за будинками, але одну все-таки даю.
Та ще
І тут виїжджає ще італійський фугасник ФВ-4002, який також отримує одну тичку, я відкатуюсь назад. Забравши нашу бабаху, я починаю маневрувати. З переляку даю вертуху, не пробиваю.
Ну, десь їбати.
Він також промахується, включаю турбофорсаж, хочу заховатися за танком і з надією, що зараз четвертий добере, і він добирає. Бій закінчений, небагато шкоди, але майстер за розвідну шкоду.